Всім привіт! Знову я тут і знову буде про спільник. О, це вже третій спільник, в якому я приймаю участь, і який буде продовжуватися саме довше, тобто ще є час пов'язати. Я зараз розповідаю вам про спільник, який організувала, організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжемо на дивані». Чудова майстриня. Я дивуюся її енергії, <laughs> її оцій. Ну, просто супер жіночка, молодець. І вона вже який сезон, я навіть не знаю, я приймаю участь в другий раз. Перший раз це було навесні, це було міжсезоння. Там спільник тривав всього один місяць, і ми приборкували пряжу. А до цього я просто спостерігала за спільниками, і завжди тут такі цікаві номінації. Ну, просто я не знаю, як їй приходять на ум такі, такі назви цих <laughs> номінацій, як можна придумати, а як це можна створити, те, що вона придумала. Це взагалі, ну, якесь я навіть... Але я ризикнула. Думаю, піду, ну, може, в когось щось надихнусь, може, й сама щось створю таке вау. Так, спільник, дівчатка_такі_дівчатка. Е, ну, так він і називається, дівчатка_такі_дівчатка, зима, так. Він буде тривати з першого грудня і по перше березня. До, ну, тобто всю зиму ми будемо щось витворяти. В ньому всього три номінації, в яких треба трішки по... <clears throat> Я вам зараз зачитаю, як називаються номінації, а, а ви мені напишіть, якщо хтось <laughs> може знає, що можна придумати, зв'язати по цю номінацію. Перша номінація називається «Розпусна магія».
Чому розпусна? Це не від того слова, якщо вона якась там гуляща, що ми десь підемо в загул, <laughs> загуляємо. Ні. Ми будемо щось розпускати. Те, що давно лежить, те, що не носиться, або ви планували щось розпускати і все відкладали, відкладали, та хай, та хай, та хай, та хай. От, настав ваш момент <laughs> зірковий. Беремо оте та хай, розпускаємо і з нього в'яжемо щось інше. Е, якби там пропонують якісь іграшки, ну, я іграшки, якщо чесно, окрім гарбузиків, я не в'язала нічого <laughs> з іграшок. Але хто мене знає, можливо, що я хочу розпустити, зараз я вам покажу. Є в мене ось такий джемпер. Е, знайшла о, схему у вільному доступі в інтернеті, і вона називалася Верес. Чи Вереск? Верес. Дуже гарний, дуже мені подобається, але в ньому є одне але. Я його раз вдягла і все. І на тому все. А може, два рази вдягла. Чому так вийшло? Тут, як на мене, задовга лінія реглану. Тут є момент, коли щось з моїм візерунком пішло не так. Ось, напевно, десь ось тут. Бачите, якось воно тут начався візерунок ламатися. Ну, я ще таки читака схем, звісно. От, що я хочу. Я буду його розпускати. Буду розпускати до моменту, ну, десь приблизно до отсюда.
Тому що ця лінія реглану, вона виходить дуже низько, і мені незручно не піднімати руку, тобто воно все тяне, все воно некрасиво. А так вона буде вище і, і ось так. Тобто його буду я розпускати в будь-якому випадку. А що я буду в'язати з цієї пряжі, я не знаю. Можливо, і правда якусь іграшку вив'яжу. І хочу під нього підібрати іншу цю білу пряжу, тому що такої у мене вже немає точно. В мене й тоді було її не, не дуже багато. Але щось знайдемо, це ж не проблема, у нас завжди щось знаходиться. Коротше, це перша номінація, яку я розпущу, а що з неї буде далі, ви обов'язково побачите. Я вам обов'язково покажу, справилась я з цим завданням чи не справилась. Друга номінація – Ігри дорослих дівчат. Зламай мені мізки. Кому зламати мізки? Мені? Запросто. Е, тут ми в'яжемо все, що завгодно, але так, як ніколи ще не в'язали. Хм. Надо подумати. Що надо подумати? До речі, в цей спільник можна брати м- процеси, які в нас вже є на спицях. Ну і що? Я хочу сюди взяти, цей вже в'яжеться. Я хочу взяти мій процес, який ви пам'ятаєте, який під кодовою назвою рукава. Чому так? Тому що найпершим були відв'язані два рукава. От. І тепер вони лежать і чекають, поки я зв'яжу зверху, в'яжу зверху донизу регланом, і поки я дов'яжу потрібну кількість рукавів, і потім якимсь чином мені це треба буде з'єднати. Оці два рукава з цим. І от, зламай мені мізки, як його це все зробити так, щоб воно ще й гарно вийшло. Тож так, я беру його, нарешті, і він буде просуватися. З чого в'яжу? Ось така бабінка віскози. Тут не, не, не сто відсотків віскоза. Віскоза з акрилом. Так.
Да. Віскоза акрил. Гарний такий колір, благородний. Він сильного тут ефекту не дає, але він дає такий ефект меланжевості. Бачите, такий трішки-трішки, але гарний. І мікс якихось бобінних мериносиків. М'ягенькі, гарненькі. Полотно виходить тоненьке, в'яжу на спицях номер три. Але страх перед тим, що я дов'яжу до тої, до потрібного мені розміру тіло, якось мене призупиняє. А так як я це беру в спільник, то ж воно має просуватися. Має ж бути хоч один готовий виріб. От, так що будемо ламати мізки над цим, а можливо ще й над чимсь. Про це я теж уже розкажу, якщо буде що розказувати. Далі, третя номінація – «Карколомні фантазії». Тут я навіть е, не знаю, не, не уявляю, що можна тут придумати, але треба щось сфантазувати. Є у мене одна задумочка, але я поки що про неї розказувати не буду. Чи буду я її сюди втілювати, чи не буду, тоді все і покажу. Як завжди, всі посилання на всіх дівчаток, на всіх організаторів. До речі, тут є спонсори. І ви уявляєте, тут будуть подаруночки. Тут так, чотири спонсори, два магазини, наче чотири, якщо я не помиляюсь. І, і дівчатка. Да, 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 чотири. Всі, о, всі посиланнячка під відео, заходьте, дивіться. Приймайте участь, ще є час, як то кажуть, впригнуть в останній вагончик. Не хочете приймати участь? Просто переходьте в телеграм-канал і слідкуйте за тим, що ми будемо там розпусно робити. Карколомно фантазувати. <laughs> Тож, я з вами не прощаюсь, тому що підсумкові відео будуть кожних два тижні.
Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за моїми відео, я обов'язково буду вам... Це не будуть окремі відео, це буде влогове відео тижня чи декількох, аби не більше двох тижнів. І обов'язково розказую, який виріб, в якій номінації, в якій, якому спільнику приймає у мене участь. Так що всім пока-пока, тихого, мирного дня і ночі. До нових зустрічей!